Коли був придбаний цей будинок чотири роки назад, я одразу оцінила, який вид відкривається з горища. Через об'єктив камери, на жаль, не передати тої краси, яку видно очима, але в реалії це дуже гарний пейзаж, на який постійно хочеться дивитися. Але видно його тільки з нежилого горища. Настюшці схотілось постійного доступу до тої краси, тому був побудований великий плаский дах над літньою кухнею. Звісно ж, цей проект не завершений, як і все на ділянці. Одне з головних питань – яким матеріалом вистилати поверхню. І от під час експериментів з акацією з'явилась чергова скажена ідея: а чому б не покрити дах деревом? Ні, не просто дошками, а маленькими щільно заставленими пеньочками. Круглики виглядали доволі симпатично, акація величезна кількість, нема куди дівать, то чому б і ні? Сьогодні було спилено два невеликі дерева. Одна частина пішла на маленькі циліндри, а друга буде просто висихати, щоб потім порівняти, які елементи деформувались більше і коли краще пиляти. Отже, сьогодні був початок нових експериментів, сподіваюсь, вдалих, і я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам дня!
Ну я видела. Ну я видела. Ну, ну я видела, что ты покушал. Ну кому ты рассказываешь?